Добрий день. Сподіваюсь, мене добре чути. Будь ласка, напишіть у чаті, чи добра картинка, чи добре мене чути, чи видно, бо я вже давно не проводила прямих трансляцій. І, в принципі, ну так, вже знаєте, наче починаємо спочатку вчитися, як проводити трансляції. Тому така цікавинка. Сьогодні наша тема – це dopełniacz. Почекаю, поки напишете, чи добре чути, чи добре видно. До речі, там у чаті є посилання на групу в Телеграмі. Хто хоче безкоштовно навчатися польської мови, запрошую долучитися. Там я розповсюджую дуже багато цікавих, корисних матеріалів щодо вивчення польської мови. І також там дуже багато самооголошень з'являється. Так, все добре чути. Супер, дуже вам дякую. Ви можете задавати свої питання в чаті прямої трансляції, або хто буде дивитися в записі, залишайте свої питання під відео, я по мірі можливості буду вам на них відповідати або проведу по відповідях на питання якийсь окремий прямий ефір. Сьогоднішня наша тема – це dopełniacz, родовий відмінок, і перед вами на дошці тут представлені функції, які він виконує. Для початку я хотіла поговорити, навіщо взагалі нам потрібен dopełniacz. Як пишуть автори одного дуже популярного підручника для вивчення польської мови, dopełniacz jest wszędzie. Що це означає? Що dopełniacz є всюди, і ми в багатьох життєвих ситуаціях користуємось саме dopełniaczem, самі того не розуміючи. Dopełniacz з польської мови перекладається як родовий відмінок. Так, відповідник в українській мові – це родовий відмінок, відповідає на таке ж питання, як в українській мові у нас кого чого, в польській мові кого чего. Які виконує він функції в реченні. Перша функція – це коли речення змінюється зі стверджувального на заперечне, всі іменники, які були у знахідному відмінку в бірніку, вони змінюють свою форму, свій відмінок на родовий, на dopełniacz. На дошці не чітко видно. Я буду все читати, все пояснювати. І приклади також тут просто, хто може дивитися на комп'ютері, на телевізорі, там буде краще видно, бо більша роздільність у самого екрану. Так, добре, що я ще хотіла сказати? Ага, в стверджувальних реченнях ми найчастіше використовуємо іменники саме в формі бірніка, в знахідному відмінку. Відео про бірнік я зняла майже 3 роки тому, і я вам скажу, що досі щодо щотижневого перегляду моїх відео, відео про бірнік б'є рекорди. Якщо ви його ще не переглянули, будь ласка, перегляньте. Там я дуже детально пояснюю, для чого потрібен бірнік, коли він використовується та як його утворювати. Dopełniacz замінює бірнік, коли речення змінюється зі стверджувального на заперечне. Що це означає? Щойно біля дієслова з'являється частинка «ні», У нас автоматично мають всі, які були після цього дієслова, іменники, прикметники, які були в знахідному відмінку, мають змінити свою форму саме на родовий відмінок. Наприклад, lubię szpinak, nie lubię szpinaku. Mam siostrę, nie mam siostry. Так, я думаю, ви це зустрічали і, в принципі, інтуїтивно це зрозуміло, що має змінитися відмінок. Друга функція dopełniacza, він показує приналежність одного об'єкта до іншого. Наприклад, щось моє, а щось твоє. Моє, твоє не змінюється в dopełniaczu, але якщо, наприклад, ми хочемо показати, що щось є когось, наприклад, то є капелюш брата, то капелюш кого? Брата. Або, наприклад, тут у нас є написано то jest płaszcz matki. Знову ж таки, матка, мама змінює значення на родовий відмінок на matki. Третя функція родового відмінку після прийменників до, для, без, koło, obok, według, blisko, wzdłuż і так далі. Після цих прийменників обов'язково має стояти іменник і прикметник у формі dopełniacza. Do czego, dlaczego, bez czego, у кого. Так, у саме ми використовуємо, якщо ми знаходимося в якоїсь людини, ми використовуємо прийменник у кого в зв'язці з dopełniaczem замість прийменника звичного нам в і з місцевим відмінком. Про це ми детальніше обговоримо в кінці. Після прийменників до, для, без, koło, obok ми завжди будемо використовувати dopełniacz. Наприклад, wiśnia jest obok jabłka. Jabłko, ale obok czego? Obok jabłka. Szkoła jest obok domu. Так, школа знаходиться біля будинку. Четверта функція dopełniacza після дієслів. Тут треба бути дуже обережним, тому що зазвичай більшість дієслів вимагає форм знахідного відмінку. Але є особливі дієслова, які вимагають форми саме родового відмінка кого чого. Зверніть увагу. Szukać. В українській мові шукаю що? Я шукаю ключ, я шукаю будинок, я шукаю квартиру. В польській мові szukać завжди буде з доповнячим szukać czego. Szukam mieszkania, szukam klucza, szukam budynku. Słuchać. Знову ж таки, в українській мові слухати кого що? Слухаю музику, слухаю маму. В польській мові słuchać czego? Słucham muzyki, słucham mamy. Наступне слово – це учить się, вивчати. Тут уже, я думаю, ви знаєте, учить się języka polskiego – це вже дуже часто на слуху ця фраза. Але, наприклад, учить się може використовуватися без частинки się, наприклад, щодо вчителів. Ja uczę języka polskiego, a państwo uczą się języka polskiego. Я навчаю польської мови, а ви вивчаєте польську мову. Так, то треба бути обережним. Може бути щось інше.
Наприклад, не тільки польська мова, наприклад, математика. Uczę matematyki, uczę się do egzaminu, наприклад, також буде використовуватись форма родового відмінку. Potrzebować. Potrzebować – потребувати, potrzebuję spokoju, potrzebuję radości, potrzebuję pokoju і так далі. Завжди буде використовуватися potrzebować із родовим відмінком. Bać się. Bać się – це боятися. Боятися. Boję się pająków, boję się psów, boję się tego egzaminu, tego profesora. Так, bać się завжди використовується з родовим відмінком. До речі, bać się – це неправильне дієслово. Якщо вам цікаво, щоб я зняла окремий фільм про дієслова, ви напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Życzyć. Życzyć – це бажати. Бажаю тобі щастя. Також в українській мові використовується родовий відмінок życzę ci szczęścia, pomyślności, dużo zdrowia і так далі. Все це буде czego dopełniacz. Bronić – обороняти, захищати. Тут уже в зв'язку з теперішньою ситуацією в Україні також багато хто знайомий з цим словом. Bronić ojczyzny, bronić України, bronić swojej ziemi. Так, боронити, обороняти. Używać – використовувати. Знову ж таки, на відміну від української мови, в польській мові używać використовується саме з родовим відмінком. Używam laptopa do pracy, używam, czego używam? Klucza do otwierania słoików і так далі. Тобто używam кого чого. Це не весь список слів, але це ті, які найчастіше використовуються саме з доповнячем. Більше про доповняч ми будемо говорити на курсі польської мови на базовому рівні, який зараз проходить набір у міні-групи, тому хто хоче вивчати польську мову, запрошую доєднуватися, запис буде за посиланням під відео. Зараз в чат, на жаль, не можу кинути, але якщо ви перейдете на мій інстаграм, це посилання завжди є під кожним відео в Ютубі, там в інстаграмі це посилання є завжди у шапці профілю, як записатися на курс. Курс цей підходить для людей, які взагалі не знають польської мови, і для людей, які вже трохи польською мовою розмовляють, але трохи сумніваються в своїх силах. Тому запрошую на навчання, старт у березні, в середині березня відбудеться. Так, наступна функція доповняча – це дати. Так, наприклад, dzisiaj jest 18 lutego, 18 dzień czego? Lutego. Про дати є окреме відео на каналі, але треба пам'ятати, що дата в польській мові – це завжди він, тому що ми опускаємо слово dzień. 18 dzień czego? 18 dzień lutego. Або, наприклад, wracam 20 Lipca. Jest napisane, że lipca. Также повертаюся 20 липня. Подібна ситуація, як в українській мові. Далі. Що цікаво, це до цього була вся інформація, знаєте, рівня А, щоб нам добре спілкуватися і, в принципі, інтуїтивно тут багато що зрозуміло. Далі інформація, яка потрібна для вивчення польської мови більш поглиблено. Тобто для того, щоб здавати екзамен, наприклад, на громадянство, на постійне проживання, для того, щоб знайти хорошу роботу або поступити в університет, вам треба знати дві додаткові функції родового відмінку. Перша з них – це кількості від 5 і вище. В польській мові є така особливість з цифрами, що 1 – це завжди однина, 2, 3, 4 – це множина називного відмінку, але від 5 і до 21 це буде множина родового відмінку. Наприклад, kupuję 5 jabłek. W szkole jest 10 uczniów. Або, наприклад, no, mam 5 jabłek, tutaj też jest. Це ви, я думаю, хто вивчав уже трохи польську мову, ви звернули на це увагу, коли говорили про роки. Jeden rok, 2, 3, 4 lata, але 5, 10 lat. Так? Це зберігається, оця функція, оце слово lat, оце слово jabłek, це якраз показує, що це множина родового відмінку. Також кількості, які не означені. Немає певної кількості, але є якесь слово, яке виражає, що це саме кількість. Такі слова, як dużo, mało, trochę, sporo, wiele, niewiele і так далі. Після цих слів неозначеної кількості має обов'язково бути форма родового відмінку. Тому kupuję, mam dużo pracy, kupuję dużo jajek, mam trochę pieniędzy і так далі. Щодо слова pieniędzy запишу окреме відео, тому що це дуже часта помилка саме українців. Mam pieniądze, але mam dużo pieniędzy. Змінюється залежно від форми називного і родового відмінку, саме навіть середина слова, не лише її закінчення. Це щодо функцій. Нагадую, що можна задавати питання у чаті, я можу на них також відповідати. Тепер мені потрібна невеличка склейка, щоб очистити цю всю інформацію. Магія Ютуба спрацювала, дошка стала чиста. Тож, давайте ж тепер розберемося, як же утворюється родовий відмінок. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно знати, які закінчення змінюються в залежності від того, це називний відмінок чи це родовий відмінок. Як ви вже знаєте, в польській мові є три граматичних роди – це чоловічий, жіночий і середній. Ми їх тут запишемо.
Rodzaj męski, rodzaj ніякий і rodzaj женський. Прикметники є багато спільних закінчень, це для чоловічого і середнього роду закінчення спільне є его. А для жіночого закінчення буде ей. Ну, зрозуміло, так як в українській мові подібно. Що ж відбувається з іменниками? З іменниками спільно для чоловічого і середнього роду є закінчення а. Запишемо його тут. Наприклад, ну, візьмемо заперечення, так? Nie mam wysokiego brata. Nie znam małego kota. Nie widzę dużego okna. Трошки пишу так нечитабельно, але я вам все пояснюю, так? Тобто чоловічий і середній рід має спільне закінчення для прикметників его, і також одне спільне закінчення для іменників – це а. Nie mam wysokiego brata, nie mam małego kota, nie mam dużego okna. Оце закінчення а. Чим відділяється чоловічий рід від середнього, це те, що в чоловічого роду є закінчення у. Воно особливе і воно є тільки в чоловічого роду. Наприклад, nie znam wygodnego hotelu. Nie znam wygodnego hotelu. Jadę do Nowego Jorku. Nowy Jork, новий прикметник, Йорк – іменник. Також це використовується у закінченні, наприклад, у датах. Не в датах, а в днях тижня, так? Do poniedziałku. Miłego weekendu. Побажання так. Życzę miłego weekendu. Що ж відбувається з жіночим родом? Жіночого роду є два закінчення також. Це і, і. Коли яка ситуація, коли яке закінчення буде приймати жіночий рід. І після всіх твердих приголосних. Наприклад, nie znam tej pięknej kobiety. Або, наприклад, nie lubię ciężkiej pracy.
Тут має бути крапочка, а не рисочка. І ми додаємо для всіх слів, які закінчуються на м'яку приголосну або які закінчуються на г, к. Наприклад, do tej miłej pani або niegrzecznej dziewczynki. Niegrzecznej dziewczynki. Я все перепишу гарним почерком і пізніше виставлю у групі в Телеграмі, тому доєднуйтеся, там зверху є посилання на групу в Телеграм. Це у нас однина. Тож давайте розберемося. Чоловічий рід має закінчення А і У. Наприклад, nie mam wysokiego brata, nie mam małego kota, nie mam dużego okna, okno це вже середній рід, або, наприклад, nie znam grzecznego dziecka, я не знаю чемну дитину. Також чоловічого роду є закінчення У, наприклад, nie znam wygodnego hotelu, jadę do Nowego Jorku і życzę miłego weekendu. Так, по всіх функціях ми пройшлися. В яких випадках використовується закінчення А, в яких закінчення У, це детальніше буде в описі під фільмом, і також ми будемо розбиратися про це на курсі, тому запрошую долучатися. Анкета запису буде посиланням під цим відео, і хто хоче зараз уже записатися, то переходьте в Інстаграм. Так, це в нас все була однина. Що ж нам робити з множиною? Наприклад, для функції цифр нам обов'язково треба знати, як же утворюється множина родового відмінка. Тут все ще цікавіше. Візьму інший колір, може буде краще писати. Для множини, для прикметників є всього два закінчення. Це их та ich. Що відбувається з іменниками? Іменників є теж декілька закінчень. Чоловічого роду є декілька закінчень. Ми знаємо, основне закінчення – це ув, наприклад, dobrych chłopców, високих колегів і так далі. Є також закінчення для чоловіків и, і є закінчення і, коли вони використовуються. Закінчення і ми додаємо після всіх двознаків. Тому nie znam tych lekarzy, nie widzę tych malarzy, а і ми додаємо після слів, які закінчуються на м'яку приголосну. Pięci pokoi, так, наприклад, pięci pokoi, gości, karpi і так далі. Використовується і. Оці винятки ми розбираємо на курсі B1. Зараз у нас є діюча група B1, запрошую до неї долучитися. Ми якраз розпочинаємо вивчати тему цифр і їхнього відмінювання. Тому це буде дуже цікаво. Як записатися, пишіть мені в Телеграм. Щодо жіночого роду, у нас для жіночого і середнього роду є два закінчення. Перше закінчення – це Зникає закінчення. І найчастіше для жіночого і середнього роду в множині закінчення саме зникає. Я вже стерла, але там у нас було так: mam pięć jabłek, jabłko, о втратило закінчення, але щоб легше було читати, то не pięć jabłk, а pięć jabłek з'являється. Подібно буде 12 kobiet, 50 lekarek і так далі. З'являється «е» для того, щоб легше було читати. Я вже приклади не буду писати, бо немає місця. І що ще цікаво, інколи жіночий рід буде мати закінчення «і» або «і». І це знову ж таки це будуть винятки, і це будуть слова, які закінчувались на приголосну. Наприклад, noc – це слово жіночого роду, але в множині pięć nocy. Pięć nocy буде. Наприклад, кав'ярня, але тут уже можливі два варіанти. Кав'ярня може бути pięć kawiareń, а може бути pięć kawiarni. Знаю, що погано видно, але пропишу потім гарно і все сфотографую. Тому на цьому в мене все щодо dopełniacza. Якщо у вас є запитання, можете їх задавати. Ще раз хотіла розповісти про свої курси. Розпочинається набір на курс рівня А для людей, окрема група, які не знають взагалі польської мови, і для людей, які трохи польську мову розуміють, але хочуть її покращити, більше навчитися розмовляти. Також мені тут подають ідею у Діректі, люди мені пишуть, що було б непогано зробити читальний клуб, де ми будемо збиратися, читати якусь певну книжку і потім обговорювати, які нові слова ми зустріли і як ми зрозуміли цей твір, таким чином тренуючи розуміння написаного тексту. Ну і розуміння теж слуханого, тому що читати будемо по черзі і, відповідно, коли хтось інший читає уривок, ви також будете його чути. Будемо тренувати читання, будемо тренувати розуміння написаного і розуміння почутого. Якщо вам така ідея подобається, то ставте лайк під цим відео і пишіть в коментарях, що ви хотіли б також в такому клубі приймати участь. Також триває зараз група B1. Хто вже гарно володіє польською мовою, запрошую до неї долучитися. Тут мені вже трошки заважають за вікном. Якщо у вас залишились якісь запитання, то пишіть у групу «Польська з Ольгою». Я бажаю вам хорошого дня. Залишайте лайки під цим відео. Сподіваюсь, інформація була для вас корисна. Якщо ви хочете, щоб я якісь інші теми розглянула, також пишіть під відео. Гарного дня, miłego dnia, do widzenia!